Комплект, який відправляється до нашого клієнта. Клієнт давно за ним спостерігав і нарешті викупив його. І в нас теж він останній залишився через те, що, ну, розібралися дуже швидко. От цей гайкокрут насправді є новинкою. В чому саме? Через те, що всі там говорять, які нові рішення можна придумати гайкокрут і так далі. Ось цей FLEX вніс нове рішення в корпус свого інструмента. Зараз вам розпакую і детальніше покажу все ж таки, що я маю на увазі. Плюс до всього буде комплект перевірений для нашого клієнта. Це також немало важливо через те, що заводський брак ніхто ніколи не відміняв. Перш за все, зустрічає нас ось такий крутий добрячий кейс, на якому можна пригати, скакати. Я думаю, що він навіть не прогинається. Це величезний плюс, чесно скажучи. FLEX дуже гарно це все діло виглядається. Мощні ось такі защопки. Не дві штучки, ну не одна штучка, а дві штучки такі відчувається, що, слухайте. Тобто працює добротньо. І відповідно, що є наш такий паз для того, щоб ви зацепили свій замок. Відкриваємо, показуємо, що виглядає і як зустрічає наш самий гайкокрут. І так, все зроблено досить прикольно. Хочу взяти я все ж таки ще одну акумулятор і вам покажу, як це все діло виглядає. Не тільки акумулятор треба взяти, я хочу ще взяти. Слухайте, ну головки в мене немає таких зараз. Треба з набору достати. Але, щось ще на чомусь я вам покажу. Перш за все, що мені подобається, що FLEX наперед трошки подумав і ще зробив один слот для цього гайкокрута. Ви сюди можете користуватися ще одною батареєчкою. П'ятерку, п'ятерку, меншу батарейку, неважливо, яку будете вставляти. Є для неї місце. Це, як на мене, величезний плюс. Далі. Наші документи, стікер FLEX. Показую вам ось такий. Можливо, комусь буде потрібно. То тут є наклеєчка. Наш гайкокрут, одна друга. Все намальовано, тобто тут є малюночки, куди що треба класти. Наша супер fast charger, тобто максимально швидко, я думаю, цю батарейку вона зарядить за півгодини. І все. Тобто це десь 10-12 амперна батарея, ну, зарядка, яка просто шумить, да, як якийсь космольот, дрон над тобою літає, але це все працює її вентилятор, який охолоджує саму зарядочку, самий корпус. І так, погнали до самого нашого інструмента. Одна друга. Дивіться, просто подивіться, що значить виробник підходить до якісно. На носик самого квадрата. Тут іде фрикційне кільце, квадрат.
Бачите, все повністю захищено. В таких дрібницях, ну, реально воно це все діло відчувається. Батарейку цю, ладно, давайте відкрию, щоб ми вже її затестили. Затестили в повному розмірі і в повному об'ємі. Давайте так ближче підійду. Слухайте. Перший старт. На цю батарейку гляньте, на дизайн і на все остальне. Алюміній, пластик, гума, безщитовий, одна друга. І по потужності, друзі, я вам скажу, що в нього досить такі потужні гайковерти, де в нас 1558 Нм на зрив. Вага його 3 кг 100 грам. Як на мене, то досить, досить неважкий. Слухайте на той звук. Друга швидкість, третя. І ще є автоматична. Тобто в них 4 режими йде. І до чого я говорив, яка в нього є нова технологія, це те, що самий удар ви не відчуваєте в рукоятку. Через те, що от бачите, якщо ви так ну, ми подивимося, тут така є гума, подушка, яка, ось дивіться, бачите, вона якби з двох частин складається гайковерт. Коли ви будете відкручувати, оце т-д-д-д-д-д звуки не будуть передаватися в вашу рукоятку. Ваші руки взагалі будуть нічого не відчувати не будуть. Тобто, ось така штукенція. В даному випадку це у нас 2967. Я думаю, кожен з вас знає і хоче. Тут йде 2100, здається, ньютон-метрів. Так, це перша швидкість. Давайте на третю поставимо. А тут у нас автоматично. Три швидкості. Дивіться, тут у нас 2000 обертів. І тут у нас 2000 обертів. Але по звуку, слухайте. 2000 обертів. 2000 обертів. Як на мене, то різниця вагома і відчутна. Нашому клієнту ось цей наборчик з одною батарейкою, з тушечкою, зарядкою і з кейсом стає 320 баксів. Це все діло під ключ, все враховано. Будемо в суботу його відправляти. І я точно знаю, що наші клієнти вирізали середину для того, щоб накидати і насипати все, що хоче і не хоче. Але, друзі, я вам скажу більше того, що тут для всього є місце. Тобто не потрібно нічого тут вирізати. Тут, в принципі, для любих самих популярних головок є місце. Для різних бітоподовжувачів, або там головку подовжує, або переход там з одної другої на 3 восьмих, на 3 четвертих. Тут все є купа різних відсіків для того, щоб ви це все діло собі розподілили. Тому не псуйте таку валізу через те, що місце тут вдосталь повністю для всього є. Надіюся, що вам такі відео цікаві, корисні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал.